Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
В той час Ісус попрямував до свого рідного краю, а за ним йшли слідом його учні. А коли настала субота, він почав навчати в синагозі. І багато хто слухав і дивувалися, кажучи: звідки в нього це, і що за мудрість дана йому, і що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, син Марії, та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри серед нас? І вони спокушувалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому недовірству, тож обходив довколишні села, навчаючи. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Дорогі співбраття, сьогодні чуємо Слово Боже Євангелію від Святого Марка про те, як Ісус не був сприйнятий своїми найближчими, навіть можна сказати і рідними, хоча тут і не сказано, що родина була проти нього, але є такі слова в Євангелії, де родина приходить і пробує, так скажемо, втихомирувати Ісуса, бо говорили, що Він має Вельзевува, злого духа. Думали, що Він пострадав з мисли. Сьогодні бачимо, що Ісус Христос має найтруднішу ситуацію, тому що є серед своїх знайомих, односельчан, своїх земляків, і вони мають великий сумнів, кажуть, чи він не є син Теслі Ісус, чи не є братом Якова, Йосії, Юди і Симона.
Так якби на Божого Сина мали право всі інші, тільки не Ісус. От чужий, якщо би щось зробив, сказав, було би добре. Свого не можуть сприйняти. Ми, напевно, теж, напевно, дуже часто зустрічаємось з цим, що коли люди, може, до нас привикли, чи парафіяни, чи знайомі, привикли до нашого способу якогось життя, способу висловлення, розмови, поведінки. І коли щось чи міняємо, чи по-іншому хочемо зробити, дивуються, тому що кажуть, це ж той, якого ми знаємо, а тим більше родина, чи батьки, чи найближчі, власне, не можуть сприйняти те, що в нашому житті може справді щось мінятися, що ми можемо ставати якимись ревнішими, вірнішими, радикальнішими. Можливо, такі люди десь в дальшому смислі, а може і в ближчому, є і перешкодою для нас. Це не означає, що ми повинні відректися від рідних, але що ми маємо якби не зважати на їхню думку, тому що тоді завжди прийдеться нам залишитися з такою поведінкою, яка є, і ніколи не можемо, власне, помінятися. Дуже теж цікаво виходить, що читання, яке ми читали з другої книги Самуїла про царя Давида, що він, перебуваючи на царському дворі, перебуваючи серед своїх, всі знали, який він є, всі бачили його вчинки, знали його погані вчинки, теж гріхи. Він сьогодні не боїться стати перед лицем Бога в присутності цих всіх дворян і сказати: «Господи, я согрішив. Чому ти караєш інших? Покарай мене». Це, напевно, його коштувало, але маючи любов до Бога, маючи прагнення жити вірно з Господом, він не боявся втрачати, власне, так, в кавичках скажемо, своє лице. Щось, може, подібно можемо назвати ситуацію, коли Папа Римський Францішек прийшов на служіння і теж є такою простою людиною, перед світом ламає всі схемати. Відомо, ніхто не каже, що інші неправильно робили, але кожен має свій спосіб. І, власне, простота, вона почала дивувати людей. Чому так? Він же ж повинен бути як цар, а він тут приходить до бомжів, приходить до простих людей, розмовляє з ними, йде навіть до тих працівників ватиканських, які ніколи не бачили лице в лице папу, хоча багато років працюють, завжди тільки знали, що він є десь там, чи в видавництві, чи в інших, скажімо, якихось там інстанціях.
Власне, важлива річ – не боятися йти за голосом серця. Відомо, не йдеться тут про якусь сваволю, але щоб ми ніколи не боялися своїм найближчим, може в родині, може в монастирі, в кляшторі, в ордені, в костьолі, сказати: от в мене є така думка, і я хотів би спробувати жити нею. І навіть як хтось скаже, що ми якісь неправильні, що будуть сміятися, щоб ми ніколи не боялись, тому що ми не є царями, ми не є Давидом, який мав справді багато що втрачати. Ми є прості люди, хоча як священники, монахи, ми є ті, котрих теж, як Ісуса, можуть не сприйняти. Але Він все одно, бачучи потребу людини, оздоровляє хворих і повчає цих всіх, котрі були проти нього. Повчає про те, що Він насправді є Бог, що Він є Божий Син, що це спасіння вже прийшло, щоб люди не прогавили. Можливо, хтось один чи більше скористає з цього, зрозуміє, прийме. Для того теж для нас це є заохочення, щоб ми проголошували Бога, не боялися людям говорити про Нього і про себе, якщо Бог є в нас, не тільки про себе, як про людей, але, власне, про своє свідоцтво, що я роблю так, тому що я людиною віруючою, належу до Бога. І щоб ми були, власне, заохоченням для інших, яким, напевно, теж потрібні якісь переміни духовні, і щоб ми в такому ключі, в такому, може, не схематі, але якби в духовній програмі могли вибирати справді те, що є найкраще і досконаліше, ніж вчора, жити сьогодні ближче Бога, а колись з Ним завжди в вічності. Амінь.